Поляки е, нападували все, ну, бандити, А К вони там зразу бандити самі і поляки, бо ми там жили в селі. І е, е, половина поляків, половина українців, так, вообще, так якби добре. Але там, де, де українські села, і священника в Белзці забили, то примерно шість кілометрів від мого села Белзець. Е, священника забили, е, вчителів, грамотних людей. Е, поляки так почали, ну, бандити польські, українців розстрілювали. Ну і потім так вийшло, що треба вже во наші хлопці, треба щось робити. Е, е, ну, організувати, хто що мав, хтось якусь стрільбу мав, хтось карабін, бо війна проходила, е, там у нас великі бункери були, ми підгранича німецька, і, і руська в тридцять дев'ятому гранича була за нами, коло на два кілометри ми від граничі моє село було. І там бункери були, і зброї, як потім німці напали на Росію, зброї було. Хто був мудрий, поляки приходили на нашу сторону і, і теж шукали там по бункерах зброї. Ну і дехто що сховав, і то потім придалося, бо як поляки нападували вже на наше село, треті, ну, три рази вони так, раз там коні забрали, брати були музиканти мої, е, трубку забрали, скрипки. Е, ну, в общем, рабували, де свиня якась там знайшли, то, то рабували. І третій раз, е, ну, то там хлопці ночі, то вони нападували, то всюди стріляють кругом села, вже сусідні села. І, і побили кілька тих поляків, бандитів. І, і, а поляки побили людей теж в той час наших.